Привіт! Сьогодні на психологічній хвилинці ми з вами трошки порелаксуємо та помалюємо. Вправа, яку ми будемо виконувати, має назву «Композитор». Нам знадобиться сьогодні аркуш паперу та олівчики. Підготуйте і будемо починати.
Уявіть себе людиною, яка створює музику. Давайте хвилинку порелаксуємо, помріємо та пофантазуємо. Спробуйте заплющити очі і уявіть, що ви композитор і створили цю чудову музику. А зараз давайте відкриємо очі і намалюємо до неї ілюстрацію. Отже, слухаємо музику і малюємо. У кожного картина своя, особлива.
Діти, я впевнена, що у вас вийшла чудова картина, а я буду рада вас бачити на наступній психологічній хвилинці. До зустрічі!